Розповсюдження ізраїльського досвіду життєстійкості. У Хмельницькому створять центр для надання психосоціальної підтримки. Працюватимуть з тими людьми, які взаємодіють з особами, які постраждали від війни.
Це лікарі, це вчителі, це ДСНС в тому числі, це поліцейські, Укрзалізниця, Ощадбанк і так далі. Тобто це всі ті структури, які безпосередньо мають взаємодію з людьми. І ми якраз працюємо з ними, ми готуємо їх в тому числі до можливих екстремальних подій, тому що в часи військові, і, зокрема, як співпрацювати з тими людьми, які до них звертаються, як мінімізувати наслідки тих впливів, які ми маємо наразі.
Ізраїльська коаліція травми працює над створенням команди, яка буде розповсюджувати інформацію в маси.
Ми передаємо знання невеликій кількості людей, ми навчаємо їх тим технікам взаємодії і так далі, з метою якої масштабувати наші знання. Тому що працівників ізраїльської коаліції насправді не так багато, але ми робимо такі інструкторські, тренерські команди з метою розповсюдження цих знань набагато ширшій кількості людей.
Це повинен знати кожен. Як у кожного є вдома аптечка якась, і як навчити людей до медичної допомоги, так ми навчаємо оцій першій емоціональній підтримці.
Ми відбудуємо внутрішнє психологічне благополуччя. Адже якщо стійка одна людина, одна особистість, значить стійке суспільство.
Дехто вже пройшов курс від ізраїльських фахівців. Розповідають, навчання не складне.
Нам потрібно це навчання в першу чергу для того, щоб ми змогли допомогти самі собі, а вже потім всім оточуючим.
На сьогодні дійсно на соціальну сферу лягає дуже велика відповідальність, адже наше населення, перебуваючи в стані війни, потребує особливої підтримки, особливої уваги. І зрозуміло, що досвід ізраїльських колег, які в стані війни живуть довгий час, вони мають певні свої напрацювання, і вони сьогодні тут для того, щоб з нами ними поділитися.
Наразі у Хмельницькій області центр працює дистанційно, однак вже до кінця року організатори планують доопрацювати проект і перенести свою діяльність у приміщення. Олександр Тітов, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».